От. А в 44-му році, це мені було 16 років вже. О, теж ото зі Львова, такі вони були тут сім'я націоналістів, і я з ними ходила до них. О, і та жіночка зі Львова приїхала, ну, почала ж так. Считай, я ще не старша була, мені скільки там було в цьому 42-му році. От. Почала з нами розмови вести таку на політичні теми, що то таке буде, що, от, що ми авангард, от, наша молодь. Ну і так.
А як вона називалась?
Я не пам'ятаю, чи Галина, чи щось, ну тоді я не знаю, чи то її справжнє ім'я було, чи це її псевдо було. От, молода жіночка.
То вона ще вас і ще когось там.
Ну, ще якраз в цій хаті, де ми були, то був 42-й рік. Це було, певне, літом, канікули були чи щось таке.
Вона десь збирала вас, якось то було так.
А потім осінню, це чи вересень, чи жовтень місяць, організували вишкіл для нас, для тих молодих. І старші жінки були, і це, і ми, як поділили вже нас, жінок, старша сітка, от, а ми юнацька. О. Тоді 2 неділі ми були на тому вишколі. Тут недалеко був такий ліс. Під тим лісом одинока хата стояла така примітивна. От, ніким не замічена була. І ми там, певно, 15 чоловік нас було. О, ми там присягу прийняли.
О.
То всі з Горохова були?
Ні, з Горохова мало, нас, мабуть, тільки четверо було з Горохова.
А хто ще крім вас був? Пригадаєте прізвище?
Ну, Русанович Галя була. Забула її вже прізвище теж. Вже нема нікого.
А хто тою вашою сіткою керував?
Хто, я вже не пам'ятаю, хто. Якийсь мужчина був, не знаю.
То він проводив той вишкіл?
Він проводив вишкіл, да?
А в якому то було селі та хата?
Та хата в тому Меркові. Тут рядом є село Мерків.
А як що там проходило під час того вишколу, як він відбувався?
Ну, історію України читали. І наше завдання перед нашою молоддю, як ми себе повинні були вести. Бо вже тоді вже зродилась армія.
А якісь практичні заняття також там проводили?
Ні, не було. Це було підпільне зібрання. Я навіть вдома не сказала, що я їду.
А що батькам сказали?
А там через село мамина сестра була, то я прийшлося збрехати, що я там.
І батьки не знали, що ви в організації навіть були, так, спочатку?
Ну, спочатку ні. Спочатку я мала отут, мене призначили тут, недалеко біля Горохові, пару сіл. Тут Скубелка, там Марковичі. О, просто агітацією займалися, розказували. То все було свіжо так, от, і захоплююче було. О. Тим більше, що я, наприклад, знала, Що ці хлопці, що з гімназії, ті, що в 40-му році попали в тюрму, о, сюди, в Луцьку в тюрму, то вони ж всі загинули. Їх арештували в 40-му році. Був такий продажний хлопчисько. О. А ті, що оціліли, о, то вже, считайте, після 40, вже 42-й рік, це вже німці були, 42-й рік, бо з 41-го року напали. О. То вони вже пішли працювати. Але ми знали, що вони працюють не на німців. Ми знали, що вони оце, бо тут організували виїзд вже, що, який взяли в Німеччину, там молодь то побрали. От тут недалеко Сокаля ліс такий був, то там хлопці перестріли. От, і багато звільнилося, багато втікли по домах. От.
А як той ліс називався якось, може, ні? Не знаю.
Ну, я не пам'ятаю. От їхати звідси. Якось проїжджала туди на Сокалі. То там часті ліси, от прямо над трасою є. Може, там було. Ну, і так.